Так що ж це таке і навіщо взагалі нам, психологам, потрібна супервізія? По-перше, це така підтримка, тому що коли ми сам на сам з нашим клієнтом, ми можемо чогось не помічати, чогось не знати, ми можемо відчувати дуже забагато чогось або взагалі нічого не відчувати. І це така можливість, знаєте, отримати підтримку та просто звіритися з іншою третьою особою. Супервізії проходять анонімно, тобто це не про те, що ми розповідаємо дуже багато чогось такого конфіденційного. Ні, взагалі так процес влаштований, що ми чуємо тільки те, що нам потрібно чути, і вся конфіденційна інформація, вона зберігається конфіденційною, але суть ми можемо зловити, считати, скажімо так, та побачити цю людину. По-друге, це можливість порадитися з іншим колегою, зі своєю колегою стосовно того, як краще було би працювати в такому випадку. Це може стосуватися, я не знаю, що робити, я не знаю, як краще налагоджувати контакт, я не знаю, що запропонувати, я з таким ніколи не стикався. Тобто це такий досвід. І зазвичай ми запитуємо супервізію в більш такого досвідченого колеги, тому що в нього може бути більше досвіду професійного, і він, можливо, вже десь щось похоже, схоже чув. Та це такий рівень отримання досвіду від більше досвідченого покоління психологів до більш такого початківців, до більш початкового рівня, скажімо. По-третє, коли ми працюємо з людьми, ми ж теж самі люди, і ми маємо своє несвідоме. І коли ми працюємо з людиною, ми намагаємося аналізувати і працювати з його несвідомими процесами, але ж ми використовуємо самі себе. Тобто в нас ми будемо працювати теж залучаючи своє, моє несвідоме. І для цього потрібен третій, для того, щоб подивитися, наче так відсторонено, та подивитися, проаналізувати, що відбувається, наприклад, в процесі. Це називається паралельний процес, аналіз паралельного процесу, коли ми отримуємо супервізію. Та багато чого може стати явним, коли ми виносимо клієнта для такого аналізу, наприклад, переносу, контрпереносу. Всього, чого, можливо, психолог сам не свідомий.
Та четверте – це таке збагачення досвідом, коли ми беремо групову супервізію. От зараз я намагаюся проводити якнаймога більше саме групових супервізій, тому що коли людина виносить свій випадок, свій кейс, як ми це називаємо, вона отримує, знаєте, зворотній зв'язок по своєму кейсу. Але якщо в групі є ще, наприклад, колеги, то кожен кейс, він відгукується і він додає до знань кожного. Тобто це такий рівень збагачення, скажімо так, досить швидкий рівень. Тобто, уявіть, от зараз за 2 години ми розбираємо 2-3, ще, можливо, якесь питання, так? 2-3 випадки плюс якесь питання. Ну, у нас у всіх не може бути настільки різноманітного досвіду, щоб все це пережити та винести на супервізію.